І то, шановні, до вашої уваги демоверсія гри Pax Augusta вийде в цьому році, коли саме невідомо. Так, є тільки ось такі мови. Мгм-гм-гм. Здається, робили е- розробники з Германії гру. Вони казали, типу, у себе на сторінці, що, типу, тут вони будівлі робили один до одного, ну, масштаби, коротше, тобто людина плюс будівля, типу, не одного рівня, як в багатьох стратегіях. Плюс тут є глобальна карта, є можливість від губернатора міста піднятися до сенатора, зайнятися інтригами, впливати на процеси. Плюс тут є зміна імператорів, деякі з них будуть, коротше, ви у них фавориті, деякі навпаки, коротше, ви у них там поганці. Коротше, таке. Це по їхньому опису. Плюс можна вибитися у самі імператори, ну там, за гроші, за інтриги, туди-сюди. Ну, стародавній Рим, коротше. Будуєте спочатку місто, потім будуєте провінцію, потім вплив розширюєте свій через е, політику, торгівлю і все подібне. Ну, а далі як піде. Ну, це по їх словам. Я не знаю, як тут, я, так скажу так, не дивився. Тож давайте... Опа, давайте на англійську. Так. Story mode. Not play in the demo, ясно. Тут є сюжетна лінія, причому казали, що вона таки доволі довга. Але а, в демці її не пограєш. Угу. Ясно. Так, Sandbox. Теж недоступно побулося, щоб не подивилися все підряд. Тобто в мене легкий або хардкор. Ну давайте легкий, бо я <laughs> не грав в неї, я не знаю. Так, оце у нас нічого поки що нема. Туторіал. Ну давайте. Що-небудь там. М. А, це у мене українська і стоїть. Ну, в принципі, давай так. Трррр. Традиційна назва для любого гравця.
Так. Цезарь, що ще там? Октавіан прийшов після Августа, так розумію. Августус вмер. І Тіберіум тепер його... Хтось та там. І ми йдемо. Е, кілька секунд. Так, Сальві каже. Сальви в мене нема. Я піся. Е, піса. Пісо. Пісо. Він пісо. Since my liberation from slave. Ох, як дуже все зрозуміло. Угу. Я сервет, ваш advisor, е, людина, яка подобається вашому батьку. Ясно. Дякую, мій Боже, під'єднався до Риму, ясно. Окей. А, my English very good. Ваш батько інструктував мене допомагати вам ваші перші jobs. Угу. Адміністратувати. Починати е, завжди. Давай. Як хочемо починати? Camera control. Ну, традиційно Q E і A W S D. Так. Лівий клік на вагоні. Так, коли ти граєш гру. Ой, господи, за що мені це все? Баги можуть бути report через Discord. Тижневі деблоги більше можна також знайти в Discord. Веселої гри в демо бета, ясно. Так, коли ти press C, твій е, подорожній, це як його транспорт, я так розумію, ти знаходишся через клавішу C. Окей, давай. Ану. Дійсно. Ваш батько угу, на Нірест відправив мене поштою, ясно. Дякую. <laughs> Капець. Жесіка, як же мені соромно. Ну ладно. А, я відмітив шлях до, до пошти з твоїм червоним... А, стрілочками, ясно. Клікніть на вагончик і рухайте далі. Угу. Ви можете зумити, а можете не зумити. Так, це... Так. Ага, ага. Тобто я керую не одразу містом, а виконую якусь початкову роботу. Ніфіга тут. Так, а ну нижче давай, тут облака, нічого не видно. Так. Not in demo. Ага, там нема доступу, тому що ще демка. Це мені дають. Угу. Германія Магна. Германські землі, ясно. Так. Ну, локація така немаленька насправді. Так. Галія. Галія Білі... Білігія... Бельгіца. Галія Белгіца. А у нас Германія Магна. Угу. Так, ну давай, показуй сюди.
Та, блін, не тої клавішою. Поїхали. Так. Мати і я промахнулися з тобою. Ха. Ми заплатили будинок і два е, щось та там. Expense для твоєї туди-сюди світ офіціально і. Господи, нащо такі замудрені тексти? Ну серйозно. Робота, угу, aim, rapid, progress. Все, я, я все зрозумів. Так. Спитати тебе прийти Oppidum Batavorum. Мало мені англійської, мені ще і латинську в англійському варіанті додали. Go there і report йому. Окей. Коротше, треба йти. Пресури на вашу висоту, ясно. Твоя сім'я інвестувала гроші в твою кар'єру. Щось там треба зробити. Кажу, ну будь кращим, ясно, давай. Ба- гроші дали. А, давай, синку. Не, не про... Ну, зрозуміли. Багато нових колоній. Тут і сюди. Я відмітив шлях. Давай, на правий шлях поїхали. Так, можна обертати, каже. Дійсно. Працює. Окей. Так. Це якийсь військовий табір. Поселення, купа поселень, армійські табори стоять. А, Стататхатам. Магнус Нігрінус. Ладно, ну Нігрінус так Нігрінус. Сальвете. Я так розумію, це у них е, якесь вітання. I'm governor, ясно? В провінції Галь... Галія Бальгіца. І тобі там ти юний аристократ, який прийшов з Авентікум в Пурс... Що? Куди я прийшов? Ну, кар'єра я зрозумів, там вже було про кар'єру. А це що таке? То пурсує. Щось. Хто ці... Господи. Акомпанемна. My released advisor, давай. Бачу, ти е, clever чувак. Ясно, я clever. Ну, логічно, я clever. Романські політики характеризували е, Power Hungry. Енергія і голод.
Ладно. Оце наполовину. Блін, як, я, такі замолоти, серйозно, ну, блін, от як от їх розуміти після цього? Унфортунелі. Я так і зроблю. Тільки дайте хоч мені щось тут <laughs> спробувати, якийсь геймплей, крім тексту, коротше, пересування вагончика по мапі. Я тільки знаю твого батька, і я не знаю, хто, хто тут всі. Я, я теж не знаю, хто тут всі, вибачте. Ти, будь ласка, скажи мені більше о, о собі. Хто ти anyway? Я там я на початку писав, там було скільки? п'ять одиничок, оце я. Андес тут каже. Хто я такий? Це мої параметри. Я frugal, я entertainer і honesty я. Корупція нуль, entertainer і construction. Я, я от я такий. Угу. Так, я так розумію, це ось ти. А, розкидаєш перки собі. Ціна будівлі мінус сім відсотків. А, Комітас. Що таке комітас? Entertainment двадцять вісім відсотків. Корупція мінус нуль. Давайте я хоча б якусь... Хоч десь мінус корупція буде, давайте. То у нас в країні така корупція, що жесть. Тут хоча б в грі буде нормально. Ну хоча б мінус сім відсотків. Ідеально. Так. Він так і каже. So, так. Let get to work. Давай, іди працюй. Легат на-на-на побудує тисячу кораблів для вторження в Германію по морю. Тисячу кораблів для, для нападу на Германію по морю. Ви єбобо? Вам по суходолу ні? Ніяк? Не доплисти, та не, не, не дойти, ясно. Він поспішає, но... Ага, швидко, та-та-та. Дерево available, ага. Так, продуці... треба зробити триста піців дерев'яних. Угу, кораблі і... Угу. Місія з деревом у мене. Кораблі можуть бути закінчені. Ага, ясно. Побудуйте там на а, заході і зробіть триста дерева, швиденечко. Так, легат тра-та-там, delivery, доставка urgently у нього. So, move forward. Так що вперед, каже. Оха, бляха, це себе ковбоєм <laughs> зрозумів. Так. Ми барелі. Угу. І несемося вже працювати. Капець. Let's go, коротше. Куди? Туди. Так, я буду з вагончика будувати ціле місто. Я трансформер, ясно. Римський причому. Так.
Це місто під забудову? Ти хочеш... Стривай. Ви знайшли колонію, яку та, як та престиж. Е, тому що хто хоче з маленького села? Та ніхто. Ти можеш... Репутація. Continue. Інвестуйте часть ваших приватних а, в та-та-та, донати може а, ваші, ви більше донатів, легше поч-, швидше почати в вашій колонії. М, ну, каструм так каструм, я ж не буду сперечатися з грою. Приватна фортуна тисяча двісті, донати в місто. Давай тисячу, я двісті собі залишу на карманні розходи. Так. Е, репутація в мене мінус сім. Шикарно. Знайти Вікус. Повідомлення відправлено в Рим. Записати в табуларіум, що ти знайшов нову фігню. Ага. Адміністративне офіціальне підтвердження. Повідомлення повернеться, і ти можеш... Ясно, каже. Послали депешу у Рим, каже, я тут буду тут будуватися, давайте реєструйте мене, у мене тут фопчик буде маленький. Так, романська бюрократія не швидка, як і загрузка у цій грі. Угу.
A few hours later.
Схоже, гра послала мене нахер. Коротше, щоб ви розуміли, у мене а, шістнадцять гігабайт пам'яті а, зараз забиті на дев'яносто вісім відсотків, ЦПшка на чотири відсотки, ну п'ять, окей. Так, вилізла помилка у стімі. Причому комп мене навіть не гріється, у мене всього сорок п'ять від-, ну, відсотків, ну, сорок п'ять градусів температура. Гра тупо зависла, не відповідає. І в мене відкривається постійно Steam і закривається. Яка чудова гра. Усім рекомендую. <laughs> Це жесть якась. Все, зависла нахер. Так, не відповідає. Закрити програму. Повертаємося до цієї гри. Ну як повертаємося? Я знову в неї зміг зайти. А це вже бонус для неї. А, я зміг закрити її через, а, як його називають, да господи, ну пам'ять, ну диспетчер завдань, коротше. Щоб ви розуміли, а от я коли казав, типу, для вас пройшло кілька секунд, я а, не міг закрити Steam, тому що у Steam він тричі проглючив, це через всю гру, коротше. Гру я закрив через а, оцей, от, зрозуміло, про що я. Потім Steam, Steam мені запропонував перезагрузити Steam, тому що він зазнав критичних помилок.
Я, коротше, ти натиснув, думаю, ну, ну зараз не буду, типу, може попусти. Відтискаю, типу, не буду перезагружати, він зависає нахрін, коротше. Мені доводиться його теж через е- задачі ці от скинути його. Перезапускаю Steam, намагаюся запустити гру, мені пишеть «Гра запущена». Причому вона ніде не відображається як процес. Взагалі. Я такий, ахіренно. Коротше, а, ну, у завданнях його нема на комп'ютері. Заходжу в Steam, відкриваю о, гру. Там горить кноп- кнопочка, що я, типу, у грі. Ахіреть. Натискаю «Відрубити», і тільки після цього я змог зайти у гру. <laughs> Шикарна гра. Якщо ви змогли в неї пограти, ви хоча б напишіть ваше враження, тому що, ну, все, що я зміг пограти, це ось це. Те, що ви бачили на екрані. Ой, блін, от ігророби пішли, я не знаю. Це капець якийсь, така наша проста. Але такі танці з бубнами, щоб її запустити. Я прям не знаю. Що ж, в мене враження поки що ніякі, тому що гру я не побачив, але те, що демо в срату зроблено, це точно. Якщо у вас воно гралося нормально, напишіть, скажіть, тому що, ну, можливо, в мене щось не так, я не знаю. Ну, хоча через Steam все встановлено по їхнім налаштуванням, хер його зна, коротше. А на цьому все. Дякую за перегляд, забігайте ще.